Діджиталізація для водіїв. четвертого листопада Кабмін затвердив можливість оформлення електронного посвідчення водія. Нововведення торкнулись і форми свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів.
З чотирнадцятого грудня планується новий документ, отримання нового документа, електронного посвідчення водія та електронного свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Це документ, який буде знаходитись в дії. І для отримання цього документу не потрібно буде звертатись особисто до сервісного центру М В С.
Відтак водій сам вирішуватиме, яка форма документу йому підходить – виключно електронний варіант або ж з оформленням традиційних пластикових бланків.
Якщо це буде електронний документ, він буде сплачувати лише за послуги сервісного центру. В разі, якщо буде обраний звичайний документ, то додатково буде сплачена оплата за, безпосередньо за сам пластиковий документ.
Відтак є посвідчення можуть стати єдиними наявними документами, які надають право безперешкодно керувати транспортним засобом.
Так як на сьогоднішній день зовсім не обов'язково возити з собою документи на пластиковій основі, якщо у вас ці документи знаходяться в дії, зазначених документів повністю достатньо для працівників патрульної поліції для того, щоб перевірити всі підстави на керування вами транспортним засобом.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.